Сильні і слабкі водночас, вони вміють творити, незважаючи на час і настрій. Жінки, що об'єдналися довкола літературного проекту «Ти ж день», організували флешмоб. І за дев'яносто днів написали стільки ж віршів. Кожен останній рядок попереднього твору став першим для наступного. У підсумку поетеси видали книжку. Тираж невеликий, усього триста примірників. Кажуть, не з комерційною метою, а для себе і друзів по духу. Друковане видання «Мережані коралі» презентували в Івано-Франківську.
Мережані коралі – то друга поетична друкована зустріч із читачами літературної інтернет-спільноти «Ти ж день». Ланцюжковий спосіб написання віршів об'єднав жінок з різних областей України. Вони познайомились в мережі і вирішили творити. Кожен день – це ти, і кожен день – це новий вірш. З тижня в тиждень дев'ять авторів і стільки ж рубрик.
До кожного низки віршів, а їх тут дев'ять, є своя ілюстрація, яка характеризує і автора, який починав цю низку, і характеризує, можливо, вірші, які в цій низці розміщені, які у нас народилися.
Автор ілюстрацій – львів'янка, архітектор за фахом Текля Потоцька. Тривалий час жінки не знали одна одної в обличчя, тож уявлення не мали, хто сидить по той бік монітора.
Два роки ми ми спілкувалися суто віртуально. Перший час ми навіть не бачили свої фото, це було суто таке сприйняття.
Всі різні за фахом, але подібні творчо, це, кажуть, великий плюс, стимулював високий рівень відповідальності та розуміння.
Економісти десь своїм прагматизмом урівноважують таких ліриків, як я, і таких людей абсолютно не, не прагматичних. Одні одних заспокоюють, підганяють, і це розвиває таке вміння працювати в команді.
В основному це вірші про сильні почуття, лірика. Тем торкалися різних, і один з ланцюжків жінки писали в період революції. Його символічно починала поетеса з Дніпропетровська.
Було цікаво відслідковувати, як, як ми всі по-різному сприймаємо одне і те саме. І, напевно, він такий найбільш монолітний вийшов, там найбільше віршів на одну тематику.
Різноманітність стилів, тематики та настроїв спілкуватися між собою віршами автори не припиняють і вже працюють над новим проектом.